Країні ви б хотіли проживати, якби у вас був вибір?
В Україні. Тільки в Україні.
Чому, чому саме тільки в Україні?
Тому що Україна — це моя рідна країна.
Е, Куди б ви хотіли від, поїхати відпочивати, на яку країну і на який курорт, якби у вас була можливість?
Ну, саме перше — це десь на Мальдіви, Кіпр, тому подібне.
А чому саме в ці краї?
Тому що там острів, свіже повітря, море, океан.
Вам подобається?
Да.
А яку останню книгу ви прочитали, яка на вас справила враження?
Остання книга був це Роджер Желязний був, е, «Хроніки Амбера». Дуже, дуже цікава книжка.
Фантастика.
Е, Сподобалось, ну, дуже описується про те, як люди живуть після того всього, е, коли була ядерна війна, тобто про устрій людей, на що здатні люди, щоб вижити, тому подібне.
Ви художні фільми дивитесь?
Так.
А який ху- останній художній фільм ви дивились, який справив на вас враження?
Ну, дуже багато навіть не запам'ятовую просто.
Ну, на, хоча б один.
Ну, от в кінотеатрах недавно був це фільм «Аватар». Сподобався фільм.
Чим саме?
Дуже так реалістично показані фентезі і тому подібне.